Спуск разрешаю.
Січень дві тисячі двадцять першого росіяни спускають на воду свій найновіший корвет «Сергій Котов». За рік його включають до Чорноморського флоту Р Ф, а потім...
Наше трагическое событие ночное. Соответственно, в ноль пятьдесят безэкипажными катерами в количестве пяти единиц был атакован малый патрульный корабль.
Це вже п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого. Недовге життя Сергія Котова обривається. Українські дрони атакують його в Керченській протоці.
Підтверджується знищення сучасного корабля ворожого флоту. Вартість понад шістдесят мільйонів доларів. На борту був гелікоптер на палубі. Повністю під час бойового чергування, тобто з Б К, снарядами, з озброєнням.
На дно Котова відправили дрони «MAGURA V п'ять». Їх виготовляє українська приватна компанія, яка саме із міркувань безпеки не повідомляють. Але відомо, що виробники співпрацюють із ГУР. Цей морський дрон виконує і спостереження, і розвідку, але передусім відомий саме ударною роллю. Довжина Магури п'ять з половиною метра, ширина – півтора. Важить тонну і може нести триста кілограмів вибухівки. Курсує морем до восьми сотень кілометрів з максимальною швидкістю сімдесят вісім кілометрів на годину. Над вдосконаленням дрона постійно працюють.
Дуже серйозно його удосконалили. Перше, у нього покращені характеристики управління, збільшена бойова частина, тому що раніше у нього було там до ста кілограм, зараз триста, це набагато краще, він може знищувати вже кораблі такого класу, як от, ну, от цей Котов чи там десантний корабель. Раніше такі кораблі він тільки наносив шкоду їм.
А ще він став більш маневреним, тому протидіяти цьому морському дрону росіянам куди важче.
Росіяни, у яких основний елемент протидії нашим бекам є це бортове озброєння на військових кораблях. В більшості своєму це стрілецька зброя великого калібру, кулемети або гармати, автоматичні гармати, але вони мають обмежену відстань ураження. При цьому, якщо діють беки вночі, то їх важко помітити, зафіксувати та супроводжувати на великих відстанях. Маневрену ціль дуже важко вразити.
Саме такі вдосконалення дозволяють знищувати кораблі. І Котов не перше бойове застосування Магури. У липні та вересні минулого року морський дрон вже наздоганяв Сергія Котова, але тоді його лише пошкодив, як і розвідувальний корабель Іван Хурс. А от дві тисячі двадцять четвертий для цього бека, тобто безекіпажного катера, розпочався надуспішно. Магури виписали квиток на дно ще двом кораблям – ракетному катеру «Івановцю» та великому десантному кораблю «Цезарю Кунікову».
Це результат роботи лише одного виду дронів, а Україна має ще кілька потужних розробок і фактично створює власну морську армію. Це малюк Сі Бейбі, дітище ес бе у. Є ще далекохідний дрон «Мамай», і вони теж нищать військові кораблі та незаконний самобут, який називають Кримським мостом.
Досить багато уражень відбулося саме завдяки безекіпажним бойовим системам, які пошкоджують або знищують кораблі окупантів. Це той вид озброєння, який змінив правила гри.
Завдяки цьому ситуація стає унікальною, оскільки країна, яка має доволі потужний бойовий флот, програє війну на морі державі фактично без флоту.
Росіяни вже не хазяйнують в північно-західному секторі Чорного моря. То зараз вони взагалі не можуть знаходитися в відкритому морі, тому що є ризик того, що за ними на полювання відправиться БЕК. Біля Севастополю, звісно ж, залишилась деяка кількість кораблів, які потрібні просто для того, щоб хоча б патрулювати, хоча б своя присутність була.
А багато своїх кораблів нині ховають у Новоросійську. Та для наших дронів і це не проблема, адже їх вдосконаленням займаються і далі. І нині кожен вихід в море російського корабля – це серйозний ризик.
Якщо корабль виходить в море, то потрібно спочатку направити протидиверсійний катер, один або два. Вони запускають вертоліт, вертоліт облітає, дивиться район. Вони на кораблі на самі, вони їх додатково, значить, обладнають засобами ночного бачення.
Тож безпечних гаваней у Чорному морі для росіян немає і не буде. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.